Слава Україні! Почнемо з дуже важливої новини. Тепер усі, хто хоче стати громадянином України, повинні скласти іспити з основ Конституції України, історії та мови. Нарешті парламент ухвалив ці історичні зміни. Детальніше про новину далі у випуску. А зараз підтримай нас, підпишись на наш ютуб канал, постав вподобайку цьому відео та напиши коментар. Ці три простенькі дії є дуже важливими для нашого розвитку. Нещодавно мережею поширилось відео, на якому чоловік з Тернопільщини їздить на дивані. Нарешті винахідник розповів, що ж то за транспорт та як він був створений. Вулицями Заліщик на Тернопільщині на дивані їздить інженер-технолог Аркадій Фішман. Він переїхав рік тому зі Слов'янська. Чоловік каже, що в нього був двигун, акумулятори і контролер. Це все він зняв з іншого електротранспорту, бо сам транспорт перевезти з собою зі Слов'янська не зміг. Щоб обладнання даремно не припадало пилом, винахідник вирішив зробити щось цікаве, щоб підбадьорити людей. Аркадій думав, на чому ж буде ну дуже зручно їздити. Як відомо, найзручніше бути на дивані. Так і народилася ідея. Взагалі інженер займався розробкою електроколеса. Таких у світі всього лише чотири. Проте війна внесла свої корективи. Насправді такі історії надихають і вкотре доводять, що українців неможливо зламати. Уявіть собі, що в один момент те, над чим ти працював роками, треба покинути. Це дуже важко. Та винахідник не втратив віри у себе, тож тепер тішить та дивує людей, даруючи їм посмішки. Війна – це страждання не лише людей, а й тварин. І людяність – це дбати і про перших, і про других. Беріть тварин, які залишилися самотніми. Це слова Дмитра Кулеби. Нещодавно міністр закордонних справ розповів про свого нового домашнього улюбленця. Разом із ним Дмитро Кулеба завітав в студію телеканалу один плюс один. Міністр прихистив французького бульдога, якого врятували з охопленого війною Маріуполя. Звідси і кличка Марік. Це третій незапланований собака міністра. Він народився дев'ятнадцятого лютого, за п'ять днів до війни. Марік прекрасно потоваришував з двома іншими собаками, особливо із той пуделем. Вони вдвох розносять квартиру, жартує Кулеба. Тепер громадянином України може стати лише той, хто має, окрім бажання, ще й відповідні знання та володіння певним рівнем української мови. Ухвалений законодавчий акт зобов'язує осіб, які хочуть отримати громадянство України, складати іспити з основ Конституції України, історії України, а також на рівень володіння державною мовою. Ті, хто вже отримав громадянство, впродовж двох років мають скласти іспит, інакше така особа втрачає громадянство. Нагадую, що раніше українці створили відповідну петицію, якою пропонували, аби для отримання українського громадянства кандидатам запровадили тест на знання української мови, історії України та Конституції України, а також вивчити національний гімн. Петицію підписали понад двадцять п'ять тисяч людей, тому президент надав відповідь на неї.
Які фільми стали найкасовішими за роки незалежності України? Довгоочікувана «Мавка. Лісова пісня» стала лідером за касовими зборами в Україні. Лише за три вікенди в українському прокаті мультфільм «Мавка» переглянула майже шістсот п'ятдесят тисяч глядачів, а бокс-офіс склав понад вісімдесят мільйонів гривень. Покази далі тривають, онлайн-доступ до мультфільму з'явиться не раніше, ніж через півроку. Окрім «Мавки», до списку топ десять увійшла романтична комедія «Я, ти, він, вона», режисером якої є Володимир Зеленський, кінотрилогія «Скажене весілля», мультфільм «Вкрадена принцеса» режисера Олега Маламужа та історична драма «Захар Беркут», екранізація одноіменної історичної повісті Івана Франка. Оце так рекламна кампанія. Російська приватна військова компанія «Вагнер» запустила рекламу на PornHub.
Охуенная частная армия в мире. Мы ведем набор бойцов из всех регионов России. Не дрочи, а иди на работу в ЧВК «Вагнер».
За поребріком повертаються до кнопочних телефонів. Нещодавно з'явилася новина про те, що російським урядовцям забороняють користуватися продукцією iPhone. А опісля відберуть і Samsung та все, що працює на операційній системі Android, створеній компанією Google. Як аналог пропонують свою вітчизняну операційку Аврора. Але, як ми знаємо, на болотах все створено з гавна і палок, тож закрадаються дуже великі сумніви щодо справності такого винаходу. У Брянську депутати планували додати до виплат за комунальні послуги витрати на П П О. На сайті обласної думи з'явилося повідомлення за підсумками наради, що відбулася нещодавно. Там було сказано, що відповідні суми за обслуговування П П О, котра захищає Брянську область, планували включити до платіжок за комуналку. Але коли це не було розголосу у ЗМІ, швиденько передумали та знайшли винних у дезінформації. При цьому депутати Брянщини чи то забули, чи то й не знали про існування веб-архіву. Ображені ЗМІ швиденько оприлюднили доказ того, що така інформація на сайті Брянської обласної думи справді була. Тоді чиновники вдались до перевіреного засобу, заявивши, що їхній сайт нібито зламали хакери, після чого сторінка зі звітом про нараду взагалі перестала відкриватися. У Ставропольському краї Росії чоловік написав донос на дитячий садок через райдужні лавки. Тепер заклад перевіряють на пропаганду Л Г Б Т. Давайте забороніть веселку як атмосферне явище, ну, що вже точно. Отечественний москвич, казали вони.
Москвич топ.
Москвич відкликає всі продані автомобілі, вісімдесят шість штук за два місяці зі старту продажів. Це пов'язано з русифікацією інтерфейсу. У бортовій та мультимедійній системах кросоверів «Москвич три» переклад текстів з китайської був зроблений з помилками і не повністю. Упс.
Да, это правда.
Помер від крінжу. Одна з передач Соловйова завершилася тим, що гість не витримав неадекватне вихрюкування і відключився просто посеред студії.
Превентивные удары, чтобы они знали, что их ожидает, если они применят ядерное оружие.
Dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 double.
На цьому у мене все. Бережіть себе і не забувайте підтримувати З С У. До нових зустрічей. Па-па!
Демилитаризация. Денацификация. Импортозамещение. Я за Путина. Распятый мальчик. эл эн эр. дэ эн эр. НАТО расширяется. Деды воевали. На Украине фашисты. Вторая армия мира. Биолаборатории. Хохлы все нацисты. Крым наш. Мы вас освободим. Русский мир. А ты где был эти восемь лет, пока дамбили Бомбас, старый хрыч? Потерь нет. Жест доброй воли. Зеленский клоун.